Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Рада вас бачити також. Сьогодні хочемо поговорити про такі актуальні новини світу і почнемо, напевно, з найактуальнішого – масові блекаути в Європі. Що це таке? Чому таке сталося? Через що? В чому причина? Чому Європа залишилася без світла?
Це чітка спецоперація Росії. Король жезлів, карта ворога, карта агресора. Це вони зробили. Вони спеціально завдяки своїм агентам зруйнували енергосистему. Спочатку Іспанії, потім європейських країн. Я бачу, що енергосистема відновиться, а вороги будуть покарані, і Європа навпаки ще більше згуртується після цього навколо України, навколо підтримки України, тому що ми воюємо за свободу, націю, демократію, за європейську націю. І я бачу, що вирішиться цей блекаут. І з одного боку, це ще кармічна відповідальність за те, що Європа не постачала нам електроенергію під час наших блекаутів, а навпаки купувала у нас нашу електроенергію в цей час. І я не хотів би радіти за це, тому що там у мене багато клієнтів, знайомих, друзів. І, зокрема, також європейські країни, вони проходять такий свій шлях розвитку, думки і позиції на підтримку України. Але все одно бачу, що і кармічна є відповідальність. Тому, коли ображають слабшу сторону, коли наступають, коли знищують, коли окуповують, коли тероризують, треба захищати. І треба підтримувати ту країну, яка стоїть за свободу та демократію.
Ви абсолютно праві. Скажіть, а що далі? Чи будуть подібні історії відбуватися і повторення таких ситуацій? Чи буде Європа сидіти без світла?
Ну, подібні ситуації будуть. І також буде і те, що в європейських країнах будуть іще інші якісь проблеми. Все є в корені Росії. І все є в корені того, що вона буде разом спільно з Трампом діяти проти Європи. Тому я бачу по картах, що відповідно башня, Європу ще чекають певні потрясіння. Тому треба згуртуватися, об'єднатися, і карти рекомендують поставити захист.
Угу. Скажіть, а чи правда це, чи є такий варіант, чи це просто інформаційний вкид про те, що Росія готується до вторгнення Європи, до країн Європи? Чи, власне, є таке в перспективі?
Я попереджував вас, що є такі плани в них, і що буде першим вторгнення в країни Балтії, потім в Польщу. Але зараз же додається Фінляндія, тому що ворог хоче вторгатись в Фінляндію. Зараз подивимось. Я думаю, що часові рамки будуть все ближче наближуватись. Тобто, якщо раніше випадало 2030 рік чи 30 навіть, то зараз це 2028 рік
Угу.
навіть. Ну так, чіткий план, чіткіший. Вторгнення в ці країни. Це те, що переслідує, та мета, яку переслідує Путін.
А чи є в них сили воювати, власне, ще й з Європою?
Ну, по картах показує, що в них є сили. Вони просто їх заберуть з України.
Угу.
Частково.
Так, як ми бачимо...
Тому Путіну справді, розумієте, ввиду цього Путіну справді потрібен мир. Тому що якщо він не втілить мир в Україні, то тоді він не зможе окупувати європейські країни. Тому для того, щоб почалася Третя світова війна, треба закінчити війну в Україні. Станом на зараз. І я, коли побачив зустріч Трампа і Зеленського, я написав: буде мир і одразу Третя світова війна. Тому що Росія просто передислокує війська, частину військ з Донецької, Луганської областей, з Херсонщини, Запоріжжя і перекине їх відповідно на Балтійські країни.
Будемо слідкувати за ситуацією в світі, зокрема, знову ж таки, що зараз відбувається, чи це свідчить про початок Третьої світової війни, тому що чи дійсно буде війна в Індії з Пакистаном?
Буде однозначно війна в Індії і Пакистані.
Коли?
Індія розпочне вторгнення.
Коли?
Та от протягом тижня.
Протягом тижня?
Да, зараз подивимось більш детально. Я просто дивився це вчора, записував відео у себе на каналі. Там навіть з часом буде навіть ядерна зброя використана. Ядерна зброя буде використана, але вона буде використана разово, точково, без шкоди світу значної. І я завжди казав, що бачу, ще з початку війни, коли всі українці боялись ядерної ракети, ще в березні там 22-го року, то я завжди казав, буде удар в Азії, ядерний удар.
Угу.
І там буде вирішуватись доля. Тобто ключові країни просто змістять акцент туди і там вирішать свої питання. Я бачу, що Індія розпочне вторгнення в Пакистан, і я бачу, що це із-за Трампа. Відповідно, із-за того, що він дав слабину, Індія розв'язала собі руки.
Угу, так от. До речі, у Конгресі США ініціювали імпічмент Трампа. Скажіть, так,
Як я і казав, що буде імпічмент.
що це, чи, ну, це ж Конгрес США ініціював це рішення. Власне, чи дійсно очікувати імпічмент Трампа, чи ні, коли він, власне, може статися?
Дивіться, я вам казав, що я його прокляв на імпічмент, і що його по-любому буде чекати імпічмент.
Я пам'ятаю цей прокльон ваш.
Просто питання, коли тепер. Я давав рік йому.
Угу.
Ну, ви бачите, що подвижки вже почалися. Так що
Ну так, принаймні про це почали говорити.
буде, і дивіться, і моя карта випала. Моє прокляття. Справді буде у них це. І імпічмент Трампа чекає однозначно. Це доконаний факт. Це не те, що от може бути, може не бути. Точно буде імпічмент. Просто питання в часі. Я бачу, що рік він буде сидіти на троні, потім рухне, як стара трухлядь.
Угу. Скажіть, власне, чи вийде Трамп з мирних перемовин найближчим часом, чи ні? Чи загалом, наприклад? Чи це просто його якісь такі абсурдні заяви, які він хоче шокувати світ?
Ну він шантажує, він не хоче виходити з перемовин <clears throat> і не буде цього робити. Це його тиск і шантаж. І, відповідно, бачу, що немає зиску від цей шантаж і немає плодів жодних.
Угу. Цікавий розклад, цікавий сьогодні випуск вийшов у нас з вами. Я вам дуже вдячна за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.